Архітектор в Окленді, штат Каліфорнія, допомагає розробити плани медичного центру для ветеранів у штаті Вірджинія. Працює він дещо інакше, ніж у минулому, перед тим, як втратив зір. Тему продовжить Уляна Телюк.
Два роки тому хірургічна операція з видалення пухлини біля зорового нерву врятувала Крису Давні життя, але він назавжди втратив можливість бачити.
And to wake up one day and it's dark and you can't see anymore, it's, you know, a lot of things go through your mind.
Коли одного дня прокидаєшся вранці, а всюди темно, і ти вже нічого не бачиш, починаєш думати багато про що. Я згадав про архітектуру і подумав, як же тепер я буду нею займатися.
And uh, quickly architecture came to mind of, okay, how are you gonna do that?
Крис Давні вирішив будь-що повернутися до улюбленої справи – архітектури.
There's a lot in architecture that is verbal, that's conceptual, that you think about mentally, and that you solve problems and all sorts of things that you do uh, in, in non-visual ways.
В архітектурі багато чого можна описати словами, концептуального, такого, що приходить тобі на думку і ти розв'язуєш проблеми, робиш багато чого не у візуальний спосіб.
Завдяки новим технологіям Давні може читати деякі креслення. Спеціальна програма накладає рельєфні крапки на лінії на папері і друкує їх на спеціальному принтері, щось подібне на шрифт Брайля.
You can just bend them, they hold shape, they can bend them around, and you can do, you know, right angles.
Ці палички гнуться і тримають форму, з них можна формувати прямі кути.
And
Крис Давні є членом команди, яка працює над масштабним проектом розвитку медичного центру для ветеранів у штаті Вірджинія. Проект передбачає спорудження нових адміністративних будинків і центру реабілітації сліпих.
When we look at the model with our eyes, we see the whole thing once, and we get a sense of how the building looks.
Коли ми дивимося на ці плани нашими очима, ми бачимо все відразу і можемо уявити, як буде виглядати закінчений будинок.
When Chris works through them with his finger, he's working through the space as if he's walking through it.
Коли Крис вивчає ці простори своїми руками, він немовби поволі прогулюється через кожен елемент.
So we get an experiential sense of the elements.
in architecture, there's a misconception that there's just one person off in the back room that comes up with all these great ideas and does everything.
Архітектура – це не робота якоїсь окремої людини, яка сидить в якійсь секретній кімнаті. Насправді це зусилля команди, де кожен виконує свою унікальну функцію.
The reality of it is it's teamwork.
Уляна Телюк, Голос Америки.